Ну, давайте. Про Бейзенс просили продукт. Наступного разу розповім. Добрий день, в мене четверта вагітність, варикоз на одній нозі, великий за розміром, опукла вгорі, нога болить. Була у хірурга, і вона призначила уколи та пігулки, але я не хочу їх приймати, не дуже хочу. Скажіть, будь ласка, що є ефективне у Фітлайн для цієї проблеми? Ну, всі знають, да, що ми про, е, пропонуємо моноген при е, варикозі, Активайс, е, клітковину, щоб забирати тиск на е, вени, які е, прибирають, е, забирають лімфу і кров е, з нижніх кінцівок. При вагітності завжди йде навантаження на е, ніжні кінцівки, е, тому е, завжди кожна нова, нова вагітність – це новий е, стан судин на ногах. Але якщо дійшло до хірурга і до болі, знаєте, це знову ж таки мало в мене інформації, тому що хтось і після п'ятої вагітності не має проблем виражених з варикозом, хоча після першої вже вони є у кожної жінки в тому чи іншому обсязі. Але коли вже є проблеми, то це треба звертатися, треба передивлятися, розумієте, коли перерозтягуються вени, це дефіцит колагену. Обов'язково треба і б'юті, і амінокислоти вживати в програмі Fitline, і разом з моногеном, і Activize тричі на день вживати, щоб покращувати стан крові, і омегу вживати з коензимом к'ю десять. Тут така програма повинна бути, але ж це час потрібен, розумієте, якщо вам зараз болить, пече, а програма може подіяти через два, через три місяці, то вам треба і те, і інше комбінувати. І лікування, і програму Fitline. Все.